Вітаю, пані Кіро.
Олексію, безумовно.
Вітаю, Олексію.
Хотіла перше запитання все ж таки розпочати з дипломатичного тижня, да, як, власне, і наш верховний головнокомандувач сказав, тому що це надзвичайно важливо і плануються зустрічі з Трампом. Але оскільки ми зайшли трошки у фінансовий бюджетний процес, то для нас це теж надзвичайно важливо, тим більше, що це відбувається котрий рік поспіль, і отакі от критичні моменти, коли країна в війні, і ми бачимо абсолютно зухвалі заяви про те, що все виділяється на оборону, а насправді кошти закладаються навіть поверхнево на ті абсолютно непріоритетні наразі речі, які не сприяють безпеці і наближення до перемоги нашої держави. Бачите, як я дипломатично намагаюся сформулювати те, що я побачила в фінансовому документі, тому що, власне, мені це не скидається на фінансовий документ країни, яка воює, мені це скидається, напевно, от політичну технологію утримання при влади, а інколи, коли я згадую, що начебто з іншого життя, часи передвиборчі, то начебто на роздачу отих от виборчих плюшок, хоча я хочу вважати, нехай, що це мені привиділося, бо такого, в принципі, не може бути. Чи все ж таки може бути, Олексію?
Не привіділося вам, пані Світлана. Ну, очевидно, що влада має свої пріоритети. Свої пріоритети вона демонструє тим, що заплановано збільшення грошового забезпечення митників, збільшення фінансування ДБР і там інші категорії, наприклад, апарату Верховної Ради України в тому числі. І при цьому на збільшення грошового забезпечення військовослужбовців заплановано таке збільшення в розмірі 0. 0, 0%. Нічого ніхто не збирається підвищувати військовим, в принципі. Ну, це демонструє пріоритети влади. Тобто це силовики, які охороняють режим, ну і пропаганда у вигляді телемарафону, проекти по типу, скоріше прожекти по типу кешбеку, там допомога національному виробникові. І оце інше, що ніякого немає ефекту, бо ну це смішно казати, що це якесь стимулювання економіки. Щоб було б бажання стимулювати економіку, треба було б просто нарешті дати по руках тим силовикам, які цю економіку штормлять, ну вже так, що заштормили, що ця економіка кончається. Дивіться, це ж не просто там я говорю, чи пані Кіра, чи ще хтось. Міжнародний рейтинг свободи. І в цьому рейтингу там є персональна свобода людини і економічна свобода. Два показники, вони складаються в сумарний. Так от Україна по ітогам 2024 року на 122-му місці в світі разом з Угандою, Руандою і Малі. Ну, в Малі, я нагадаю, там просто війна всередині держави, хунта де-факто, а там вже поруч Буркіна-Фасо. Ну, щоб ви розуміли, Гаїті вище нас. Гаїті, в якому там на вулицях правлять банди. А в нас править одна банда з вулиці Банкової, і в нас вона опустила туди на 122 місце.
На персональну свободу і економічну, бо може хтось скаже, ну це ж війна, напевно, там персональна свобода, низькі оцінки. Та ні, ну, по-перше, там Ізраїль щось якісь 50 приблизно. Але, знаєте, тут страшно те, що персональна свобода там погано, але ще не так катастрофічно. А от по рівню економічної свободи Україна одна з найгірших в світі. В світі. Ну, не те, що там серед когось, я мовчу про Європу. А ми одні з найгірших в світі. І результат цього – це те, що економіка ледве жевріє. Результат цього, що максимум, що може економіка дати на війну, а війну ми в основному з власних доходів, це от те, що ми маємо на сьогоднішній день. Наш військовий бюджет в 2,5-3 рази менше за військовий бюджет Російської Федерації. Цифри і математика теж мають значення. Я би хотів сказати, що на відміну від Російської Федерації, де цей бюджет великою мірою розкрадається, в нас не так. Але яйця по 17 гривень, вілли у Флориді, квартири в Майамі і Нью-Йорку, родини Умєрова і так далі, ну, не дозволяють мені це сказати теж. Тоді виходить, ну, а що ми очікуємо? Ну, дива не буває, і маємо той... А безпосередньо за це несе відповідальність влада і особисто Зеленський. Я думаю, що влада, Зеленський.
І от зараз якраз безпосередньо про дипломатичний тиждень, так, про відповідальність будемо ще говорити окремо. І для цього, напевно, що у нас дуже довгий час щодо відповідальності, для того, щоб за неї спитати. Дипломатичний тиждень надзвичайно важливий і очікується зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Які можуть бути очікування від цієї зустрічі? От я нагадаю, що Володимир Зеленський, він продовжує говорити про те, що треба здійснювати тиск на Росію. Дональд Трамп вкотре заявив, ціни на нафту, вони якраз приведуть Росію до програшу, і загалом Росія вже програє. Мені особисто подобається хід думок Трампа, тому що він вже якось і агресором назвав Росію, вже і те, що Росія програє. Але чи будуть вжиті конкретні дії і заходи, так, які справді доведуть цю думку нашого головного стратегічного партнера і безпосередньо європейців, тому що ну, те, що вчиняє Росія щодо простору Балтійських країн, от Естонія скликає екстрене засідання Радбезу ООН, тому що вже виявляється вчетверте літаки російські винищувачі, вони порушили простір Естонії, пробули останній раз 19 вересня, там близько 14 хвилин. Тож наскільки об'єднана Європа, вся вона готова до рішучих дій, принаймні до такої, як зробив заяву президент Чехії Петр Павел про те, що країни НАТО мають збивати ці літаки. Ми близькі вже до цього рішення чи досить далекі, як вважаєте? Європейці, я маю на увазі.
Ну, по-перше, на жаль, треба визнати, що Європа не суб'єктна. І тому Європа нічого не зіб'є, поки не буде розуміти, що є бекстоп у вигляді Сполучених Штатів Америки, які це підтримують. Уявити собі сьогодні, що США це схвалять, ну, чесно кажучи, поки мені складно. Я, до речі, допускаю, що це може змінитися через 2-3 місяці. Якраз Трамп при всіх питаннях і проблемах, але він здатний на такі різкі рішення. Ми це розуміємо, але думаю, що очікувати таке різке рішення зараз, думаю, що не доводиться. А Європа, на жаль, дуже несуб'єктна. Ми чули все це багато разів. От якщо бояться збивати російські літаки, конфіскували російські активи. Ну от залетіли ці літаки і взяли, ну хорошо, от тепер нема у вас цих активів, ми їх конфіскували. Це було б найкраще. До речі, це був би і дуже добрий шлях до миру, тому що якщо б Путін побачив, що є ці 300 мільярдів євро, а це в масштабах, якщо порівнювати з російським військовим бюджетом, то це два щорічних бюджети. Якщо порівнювати з українським, то це 5, а то і 6 щорічних бюджетів. То це б показало Путіну, що нема сенсу далі там, ну, що і ресурс є в нас, а цього Європа не робить. Тому щодо суб'єктності Європи в мене, на жаль, є, ну, такі сумні очікування. Тому я би не чекав, що от Європа зараз щось зробить. Більше мені якось моя надія зараз, бо можна тисячу разів сказати, що Росія програє, але ми тут кожен день помираємо, тому нам треба завершувати цю війну якомога скоріше, тому що, на жаль, ми не наближаємось до Москви, але це Росія, на жаль, просувається завдяки Збройним силам, не так сильно, як хотіли би, але просувається. Так от, в мене такий промінь оптимізму – це все-таки розмова Трампа з Сі Цзіньпінем. Очевидно, зараз буде угода по Тіктоку, і, ну, тобто, певний йде процес, в якому, я сподіваюся, одним з пунктів пишуть те, що треба вже заспокоїти Путіна і цю війну зупинити. Бо поки Путін відчуває спину китайського товариша, я думаю, що він зупинятися не збирається.
Угу. Зрозуміло. І це запитання зараз буде і до вас, Олексій, пані Кіро, потім ми так само обговоримо. А це якраз з приводу Польщі, наскільки вона тепер наскільки у нас тепер стали краще, наскільки Польща після того, як до неї залетіли десятки дронів, після того, як вони одразу почали тісне спілкування і візити до України, от, і спільне, скажімо так, навчання, а наскільки вони готові будуть у разі чого реагувати більш, я назву це, більш креативно і захищати, до прикладу, і українське небо, у тім числі, ну, прикордонне.
Ну, дивіться, ну, ми чули від Зеленського, він казав, що начебто вже є така домовленість, наскільки я зрозумів, в одному з звернень він казав, дай Боже, щоб це було так. Оце буде таке серйозне зрушення ситуації, що і Румунія почнуть збивати російські дрони і ракети, ну хай навіть на підльоті якомусь до їхнього кордону. Я не кажу там десь в центральній Україні, але на підльоті до їхнього кордону. Це буде вже суттєвим зсувом. Сподіваюся, що він відбудеться. Що стосується Польщі, ну, їх протверезило якоюсь мірою те, що відбулося з зальотом цих безпілотників. Але, чесно, треба бути чесними, що з Польщею все складно. Антиукраїнські настрої там дуже виражені, і тут потрібна стратегія роботи з польським суспільством, з поляками. Ну, тут це непросте питання. На жаль, там є і помилки з українського боку. Нагадаю, той виступ Зеленського на Генасамблеї ООН, який тоді викликав скандал в Польщі. Нам треба бути суперобережними, суперрозумними, звичайно, захищати власний інтерес і гідність, але пам'ятати, що не можна воювати з усім світом одночасно.
Олексій, дуже дякую вам за включення, так, за вашу позицію.
Дякую вам.